Від чого залежить ціна паю?
Дуже важливе запитання, адже кожного цікавить, чому один пай коштує 3 тисячі доларів, а інший коштує 25 тисяч доларів. Є декілька критеріїв, по яких відбувається аналіз вашої земельної ділянки. Якщо говорити про основні, це площа, область, НГО, нормативно-грошова оцінка і тривалість вашої оренди. По цих чотирьох критеріях створюється основна ціна на ваш пай. Безумовно, є інші моменти, які ми також аналізуємо. Якість ґрунту – це не завжди може бути залежати від НГО. Якщо ваш пай знаходиться біля траси 10 метрів, це одна історія. Якщо ваш прекрасний пай, але там проведена лінія електромереж і є інші інфраструктури, то це унеможливлює повну обробку земельної ділянки. Тому кожен пай індивідуально аналізується. Звертайтесь, менеджери нададуть безкоштовну консультацію.